Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Вечір біля Хабаровська розпочався вибухами, які миттєво сколихнули регіон. На території військової частини шість дев'ять один два, що належить до сімсот сорок восьмого окремого батальйону Росгвардії, спрацювали два вибухові пристрої. Вибухи пролунали на парковці саме в той момент, коли військовослужбовці збирались на службу. Вибухова хвиля підняла в повітря десятки уламків, які накрили людей і транспорт. За попередніми даними, є загиблі і десятки поранених. Особливий резонанс ситуація додавала історія цієї частини. Саме шість дев'ять дванадцять батальйон брав участь у боях на Київщині під час перших тижнів вторгнення. Буча і Ірпінь стали символами воєнних злочинів, а росгвардійці з цієї частини безпосередньо причетні до розстрілів мирного населення, катувань і мародерства. Катувань і мародерства. За даними української розвідки, з тридцяти найвідоміших катів виконавців злочинів Бучі двадцять вісім уже знищено або ліквідовано, решта перебувають під наглядом, і питання їхньої долі лише справа часу. Після вибухів на парковці почалась паніка. Спецслужби Р Ф миттєво відключили мобільний інтернет в регіоні і змінили маршрути громадського транспорту, щоб приховати інформацію про атаку. Військових виводили під охорону, територію оточили блокпостами, проте витоки були неминучими. Місцеві мешканці чули вибухи і бачили густий дим, що здіймався над частиною. В кулуарах російських силових структур уже визнавали, що вибухи не випадковість і не технічна аварія. Занадто точно був час і місце підривів. Вибухові пристрої спрацювали в один момент максимальну концентрацію особового складу, а це свідчило про детальну розвідку і доступ до внутрішньої інформації. Це означало лише одне – робота українських спецслужб в глибокому тилу продовжується, ніяке блокування інтернету не зможе цього приховати. У самій частині почались тотальні перевірки. Офіцери Ф С Б вилучали телефони, проводили допити серед особового складу і цивільних працівників, підозрювали всіх від охоронців до водіїв, але атмосфера страху не могла приховати головного. Батальйон, який вважався елітним інструментом для придушення ворога, тепер став сам мішенню на міжнародному рівні. Інформація про вибухи швидко поширилася. В Києві відзначали, що справедливість неминуча, всі, хто причетний до злочинів Бучі, Ірпіні, будуть знайдені. Джерела в українській розвідці підкреслювали: список катів відомий, ліквідація триває системно. Для українців це був сигнал, що ніхто з винних уже не уникне покарання, навіть якщо він переховується за тисячі кілометрів від фронту. Для Кремля атака під Хабаровськом стала особливо болісною. Вперше під ударом опинилася частина, яка символізувала каральний апарат. У Москві довго обговорювали, чи варто взагалі висвітлювати цю подію, адже вона зруйнувала образ всесильності Росгвардії. Проте приховати факти було неможливо. В регіоні почали ширити чутки про десятки тіл, які вивозили з території частини, про поранених, яких доставляли до місцевих госпіталів. Самій Росгвардії вибухи спричинили кризу довіри. Особовий склад став підозрювати, що всередині є кріт, який передає інформацію українським спецслужбам. Це породжувало взаємні підозри, сварки і навіть відмову виконувати окремі завдання. Військові усвідомлювали, якщо українські диверсанти можуть дістати їх у тилу, то жодна форма охорони не врятує. В соціальних мережах росіяни реагували по-різному. Частина вимагала жорсткої відплати, інші ж писали про кару.
Яка наздоганяє тих, хто вчинив злочини в Україні. Для багатьох було шоком, що війна тепер проходить віддалені регіони туди, де ніхто не очікував її відчувати. Вибухи біля військової частини шість дев'ять один два під Хабаровськом стали символічним ударом по структурі, яка уособлювала воєнні злочини Росії на Київщині. Вибухові пристрої, що спрацювали в момент зібрання особового складу, показали високий рівень планування і інформованості. Для України це підтвердження системної роботи, розвідки і сигнал, що жоден злочинець не сховається. Для Кремля удар по іміджу і демонстрація вразливості навіть в далеких регіонах. Для російських силовиків нова хвиля параної та внутрішніх чисток. Це ще один доказ того, що війна повертається назад в Росію, і кара за Бучу і Ірпінь невідворотна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.